Вітаю, партнер. Неодноразово звучить питання, як робити замовлення на свою сторінку. Зазвичай я вам завжди даю в Телеграмі або Вайбері, в залежності від того, як ми з вами списуємося, в закріпленому повідомленні, тако пальчиком зверху нажимаєте, і вам підтягується, так як тут переписок з людиною в мене було мало, то підтягується ваша ссылка на онлайн-магазин ю а оріфлейм крапка ком, це якщо по Україні, якщо на іншу країну, то буде інша силочка. Ваш номер, номер, наприклад, такий-то, і на цей номер, оцей номер входу ви завжди проплату робите по своїх накладних. На пароль ви ніколи не скидаєте, бо часто путаю то з тим. Е, значить, е, нажимаємо пальчиком на ю а оріфлейм крапка ком. Система переводить на ваш браузер. От висвічується ваша сторінка, в яку потрібно війти. Е, з лівої сторони ми нажимаємо три полоски, потім на чоловічка. Е, перед вами висвітлилось email або реєстраційний номер. І ми вбиваємо оцей номер, який сто п'ятнадцять дев'яносто п'ять шістсот дев'яносто вісім. Ну, пароль в мене автоматично вже підтягнувся. Да? Вот. І нажимаємо на «Увійти». Це ви заходите до себе на сторінку. Так, друге питання. Як зробити замовлення? Робимо ми замовлення через кошечок, який ми бачимо з правої сторони зверху. Нажимаємо на кошик, і у вас висвічується, от ви проходите п'ять етапів по розміщенню заказу. Значить, получається, перед вами розміщується поле, таке підтягується, швидке замовлення. І ви вбиваєте ті коди, які вас цікавлять з каталога або з додаткових інтернет-розпродаж, які ви бачите або в наших групах в Телеграмі, або в себе на сайті, якщо ви вже ходили по сайту. Значить, друге питання, як зробити підписку на wellness. Да, от, людина, наприклад, зробила підписку ще раніше, в неї автоматично, якщо йдуть підписки, вони обов'язково мають бути і писатися знизу підписка. Бо коли воно зверху пишеться в накладній, то це не підписка, це просто заказ, і вам не будуть йти привілегії. А тут, виходить, зараз діє програма два береш, третій подарок. Зазвичай діє програма три береш, четвертий подарок. подарок. А зараз поки така програма. Людині, наприклад, треба ще, окрім цієї підписки, ще три підписки. Ми беремо код двадцять дев'ять шістсот дев'яносто шість, двадцять дев'ять шістсот дев'яносто шість, нажимаємо на кошечок, оцей зелененький такий, і нам потрібно тут три штучки. Ми нажимаємо два, да, в нас з'явилося вже дві підпис, два wellness pack, і тут виходить три. Вот. Для того, щоб воно пішло як підписка, отут от рядишком, да, тут де сума, бали зазначається, такий конвертик, ми на нього нажимаємо.
Перед вами висвічується нова передплата Wellness Pack для жінок. І тут програма підтягнулася Wellness два плюс один. Це означає два береш, третій подарок. Но ця програма, вона тимчасова. Зазвичай діє три плюс один. Так, нажимаємо, от, для себе воно вже підтягнулося. Зберегти. Тут нічого ми більше не нажимаємо. І воно має, і воно має, виходить, підтягнутися. Так, значить, підтягнулася ще одна підписка, і ви бачите, що кожну підписку треба її окремо взагалі е, активувати. Ми нажимаємо знову на е, кошечок, знову Wellness Pack. Це якщо кілька підписок вам треба активувати. Зберегти. Підписка оформлена, бачите? І ще одну підписку нам треба активувати. Wellness Pack, зберегти. От. Всі підписки, вони мають бути знизу. Оце рахується як підписка. Це тільки в тому разі людина буде забирати привілегію два плюс один. Значить, в одному каталозі вона забирає підписку, в другому і на третій каталог їй приходить в подарунок ця підписка. Отаким чином це все проходить. Дуже, ну, головне попробувати один раз. Да? Ми бачимо, що три підписки в нас нових, і четверта підписочка в нас йде вже крок номер два. Тобто кожен каталог потрібно зберігати. Якщо ви пропускаєте один каталог, воно анулюється. Потім нажимаємо на «Далі». Тут ми дивимося пропозиції для вас підтягуються. Доповнительні інтернет-розпродажі – це ті розпродажі, про які я була говорила, що вони у вас є. Но бувають ще розпродажі, тобто ми це все в чатах, в Телеграмі показуємо. Продовжити. Тут ми нічого не вибрали. І тут нам потрібно вибирати вже відділення, котрі, ну, на котрі потрібно відправити. Да? Тобто я зараз буду зв'язуватися з людиною і уточняти, на яке відділення їй потрібно відправити. Тобто тут зазвичай, от, якщо вам потрібна нова пошта, ми пишемо, наприклад, людина з Києва, здається, Київ. Я просто на прикладі хочу. І тут потрібно розуміти, да, от Київ, куди саме, яке відділення, і це все потрібно дооформити. Зараз я покажу, як це робити. Так, значить, вибираємо сам перед всі, нова почта. Так, Київ, відділення, сто сорок третє відділення. Ну, підтягнутися має.
Так. Перевіряємо уважно. Продовжити. Тут вам підтягується, що ви можете е, замість плати за доставку взяти продукт. Ми відмовляємося. Оплата. Оплата протягом сімдесяти двох годин. Вибираємо завжди цю ячейку. Продовжити. Е, Перегляд замовлення. Так, дивимося. По підписки. Все правильно. Дивимося, чи з доставкою. Туди, куди треба. Відділення сто сорок три. І нажимаємо на кнопочку «Закінчити». Вам має прийти надпис «Дякуємо за замовлення» і на пошту заявка про те, що ви розмістили замовлення. Якщо на новій пошті на протязі бажано суток, ви маєте обов'язково здійснити оплату.